Бажаю міцного козацького. А, друзі, зараз мають відбутися деякі цікаві події. І я завтра зроблю відео, коли буду розуміти, що відбувається. Лише зазначу так. Цілий міністр чи міністри, генерали, блядь, полковники, замість того, щоб сконцентруватися і свою увагу на боротьбу з Російською Федерацією з хуйлом, вони витрачають колосальну кількість часу на військовослужбовця з позивним KYIANYN, командира взводу. Що ж тут трапилось таке? Виявляється, KYIANYN каже незручну правду. Нічого собі. Так її ніхто й говорити не буде. Коли будуть фортифікації, коли на сто відсотків силами і засобами підрозділи, в тому числі і наш, будуть забезпечені. А так ви хочете, щоб ми збирали збори, лізли на чотирьох, без здоров'я, без закону про демобілізації, а натомість питання ви маєте рішати наказами генералів, адміралів, солдатика в яку-нибудь мясную бригаду засунули, блядь, нет человека, нет проблемы. Один выход. Нихера себе, блядь. Я вам скажу так. Експеримент не удався. В окремо взятому випадку ви будете мати ефект прямо протилежний. Ефект прямо протилежний. Займіться виконанням безпосередніх задач, які направлені на знищення Російської Федерації.